У Польщі новий президент Кароль Навроцький. У Варшаві запланована низка заходів за його участі. На історичній події працює наша кореспондентка Наталка Волосацька. Наталко, вітаю! Розказуй, що відбувається просто зараз, що говорив Навроцький у своїй промові і чи згадував він про Україну.
Вітаю, Ганно. Сьогодні увесь день триватимуть заходи, пов'язані з інавгурацією президента. Урочистості відбуватимуться аж на п'яти локаціях: у Сеймі, костелі, Королівському замку, президентському палаці та на площі Пілсудського. Ми зараз у Сеймі. Якщо ви бачите, сюди президентські пари Анджей Дуда з дружиною та Кароль Навроцький з першою леді прибули перед 10-ю годиною. У холі відбулася церемонія їхнього привітання зі спікерами Сейму та Сенату. Дуді скандували «Дякуємо», також вигукували «Кароль Навроцький є президентом Польщі». Рівно о 10-й у Сеймовій залі відбулася присяга Навроцького у присутності депутатів, урядовців, дипломатів та експрезидентів. Не було на присязі Леха Валенси. Він, отримавши запрошення на урочистості, написав у соцмережах, що відмовляється, цитую, брати участь в обурливому для нього видовищі. Екс-президенти Кваснєвський і Коморовський були присутні у Сеймі. Також знаємо, що на інавгураційних заходах присутня делегація США, це 7 осіб, представники доволі високого рангу. Україну тут представляє посол Василь Боднар. Варто зазначити, що на інавгурації нема голів глав держав, бо у Польщі вважається, що це присяга, це таке внутрішньопольська подія. Під час інавгураційної промови Навроцький сказав, що рішуче виконуватиме свої передвиборчі обіцянки, бо цього вимагає народ ні для нелегальної міграції, ні для євро, так для польського злотого, наголосив Навроцький. Говорив про безпеку, про підтримку та модернізацію війська польського. Мушу сказати, що Кароль Навроцький дуже радісний, багато жестикулював, зокрема показував так і так. Біля Сейму зібралися натовпи його прихильників, вони теж скандують «Навроцький, Навроцький», чекають, щоб вийшов президент і вони могли б його привітати особисто. Попереду у Кароля Навроцького ще кілька пунктів інавгураційної програми. Попереду ще два його виступи. Ми будемо дуже уважно стежити і розповімо вже у наступному виході наживо. І додам на кінець, що жодного слова про Україну Кароль Навроцький у своїй інавгураційній промові у Сеймі не згадав. Колега.
Наталко, ми, на жаль, не побачили, як жестикулював Навроцький. Повтори, будь ласка, ці жести, покажи нам. Дякуємо тобі. Дякуємо. Це була Наталка Волосацька, яка стежить за інавгурацією нового президента Польщі Кароля Навроцького. Чекаємо на нові включення і нові деталі, адже урочистості тривають.
Отож, як Кароль Навроцький став президентом Польщі та чим запам'яталась його передвиборча кампанія, в нашому матеріалі далі.
Перемога Кароля Навроцького на президентських виборах стала несподіванкою для багатьох політичних аналітиків. Навроцький – нетиповий політик. Він не має досвіду в урядовій роботі, проте завдяки яскравій, інколи провокативній риториці зміг мобілізувати консервативний електорат Польщі. У 2021 році партія «Право і справедливість» вирішили підтримати його кандидатуру на посаду голови Інституту національної пам'яті, важливої інституції, що займається історичною політикою країни. Саме з цього часу почалось формування його політичного іміджу – патріота, прихильника історичної справедливості, захисника католицьких цінностей. Прізвище Навроцького у якості можливого висуванця правоконсервативної партії ПІС на президентських виборах почало з'являтися ще у першій половині 2024 року. Тоді, після програшної парламентської кампанії 2023 року, партія Ярослава Качинського замислилася про висування на президентських виборах нового обличчя – людину, яку б не асоціювали з ПІС та в той же час була б своєю для правого електорату. Такою кандидатурою і став Навроцький. І хоча під час виборчої кампанії він позиціонував себе як незалежного кандидата, в велику політику він прийшов під егідою ПІСу. Його риторика перегукувалась з політичними меседжами партії, акцент на безпеці, критиці ЄС, а також на історичних претензіях до України, зокрема щодо волинської трагедії.
Ja na dzień dzisiejszy nie widzę Ukrainy w żadnej strukturze, ani w Unii Europejskiej, ani w NATO do momentu nierozstrzygnięcia tak ważnych dla Polaków także spraw cywilizacyjnych.
Я на сьогоднішній день не бачу України в жодній структурі, ані в Європейському Союзі, ані в НАТО, до того моменту, поки не буде вирішено такі важливі для поляків цивілізаційні питання.
Nie może być częścią międzynarodowych sojuszy państwo, które nie jest w stanie rozliczyć się z bardzo brutalnej zbrodni na 120 tysiącach swoich sąsiadów, tych sąsiadów, którzy wykazali się tak głęboką solidarnością i którzy wspierają, tak jak i ja, do dnia dzisiejszego Ukrainę.
Не може бути частиною міжнародних союзів держава, яка не здатна відповісти за дуже брутальний злочин проти 120 тисяч своїх сусідів. Тих сусідів, які виявили таку глибоку солідарність і які підтримують, як і я, Україну до сьогоднішнього дня. Натомість така держава, яка не відповіла за таку жорстокість і робить чергові ухили, щоб цього не допустити, не може бути частиною міжнародних структур.
Natomiast takie państwo, które nie rozliczyło się z taką brutalnością i robi kolejne uniki, aby do tego doprowadzić, nie może być częścią struktur międzynarodowych.
Під час президентської кампанії Кароль Навроцький потрапив у кілька гучних скандалів. ЗМІ закидали йому наявність у минулому зв'язків з середовищем футбольних хуліганів, сумнівні дії під час роботи в охороні елітного готелю у Сопоті та інцидент з викупом квартири одинокого пенсіонера у Гданську. Сам Навроцький називав всі ці закиди наклепом. Однак жоден з цих скандалів не вплинув істотно на рейтинг Навроцького, а навіть більше підсилили створений ним образ свого хлопця, який народився у бідній родині, виріс в одному з найнебезпечніших у ті часи кварталів Гданська та зміг пробитися у житті. На президентських виборах у другому турі він набрав 50,89% голосів виборців, випередивши свого головного конкурента Рафала Тшасковського менше ніж на 1%. За Оцінками політологів, Кароль Навроцький навряд чи радикально змінить зовнішню політику країни, адже польська конституція обмежує повноваження президента, особливо у сфері міжнародних відносин. Реальна політика залежатиме від того, хто контролюватиме уряд та парламент. Сергій Бордюжа, Слава ТВ.